Вітаю вас, шановні друзі!
Сьогодні ми з Анною підготували для вас сюрприз, але про це трохи згодом.
Тема нашої сьогоднішньої рубрики «Секрети успіху та як не втратити від нього голову». Кожен з нас прагне досягти шаленого успіху, але як це зробити, знають лише одиниці.
Деякі, навіть досягши його, починають хворіти так званою зірковою хворобою.
Так, зіркова хвороба поширена не лише серед відомих артистів, але серед простих людей, які стрімко злетіли по кар'єрних сходах.
Вона поширена також і в офісах. Це спостерігається і в керівників верхнього рівня та в працівників нижчого рівня.
Так, поняття успіху для кожного різне. Для когось це кар'єра, для когось сім'я, а для когось творчість. Як казала Марва Колінс, успіх не прийде до вас, ви самі повинні дійти до нього.
Цікаво, Аню, а що з цього приводу думають люди, які досягли його?
Отож, сюрприз, який ми для вас сьогодні підготували, це відомий актор Максим Запісочний.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо, Максим!
Максим Запісочний – актор, який, незважаючи на свій молодий вік, вже відомий багатьом українським глядачам завдяки ролям в телесеріалах «5 хвилин до метро», «Повернення Мухтара 4», «Доярки з Хацапетовки», «Кохання і зрада» та багатьом іншим.
Дякуємо, що завітали до нас. Максим, розкажіть, будь ласка, про свій творчий шлях. З чого все почалося?
Напевно, все почалося з того, як одружилися мої батьки. Ні, в принципі, творчий шлях, він починається, мені здається, однаково. Бо починаючи там з дитсадка, коли, або вдома, коли на стільці читаєш вірші, всі кажуть: ой, яка ж ти гарнюня, яка ж ти дитинка в мене гарна, ой, все, будеш акторкою чи актором, ой, це так воно і буде. Дехто згадує про це і дійсно бажає стати актором, і йде, навчається, і далі займається цією професією. Дехто каже: та ні, ви що, блазнювати? Ні, не хочу. Ідуть в економісти, у юристи, яких зараз у нашій країні дуже багато.
А от з якими перепонами ви спіткнулися, от коли почали свій творчий шлях?
Ну, перше, це те, що тебе ніхто не знає. Абсолютно. Тобто для початку не знаєш, куди бігти, до кого звертатися, що робити, нічого, нічого абсолютно. Починаєш питати, що, де, як, коли. Потім вже потрошку там робиш собі там як портфоліо акторське. Вже приходиш, постійно ходиш з флешкою чи там з фотографіями, і постійно там десь щось почув, ага, в мене є півгодинки, встигну. Бігом побіг, віддав, все нормально, все добре. Потім десь хтось подивився, угу, давайте його викличемо. Викликають на проби, далі десь щось, якісь епізоди, ще щось. І так потрошку, потрошку, поступово ти починаєш десь щось зніматися, і щось.
Максим, дуже багато людей, які досягають успіху, починають хворіти так званою зірковою хворобою. От в мене таке запитання виникло: чи хворіли ви взагалі з нею?
Трошки було, але в мене <clears throat> дуже хороші друзі. І мені друг постійно нагадує, коли знімався у 5 хвилин до метро, тоді якраз було так, що постійно з кимось зустрітися, мені постійно кажуть, так, по вулиці з тобою ніхто ходити не буде. Бо пройти 300 метрів за півгодини, кому це потрібно? Неможливо було кудись вийти. Ну, я не можу сказати, що це була якась дуже така сильна зіркова хвороба, ну трошки воно було.
Дуже дякуємо вам за участь у програмі.
Дякую вам.
Було дуже приємно вести з вами бесіду.
А зараз, шановні телеглядачі, давайте послухаємо коментар професійного психолога.
Дуже небезпечна ситуація, коли те, що не досягнуто власною працею, воно знищується, воно втрачається і травмує саму людину. Потрапивши в якусь ситуацію, де здавалося б їй чи соціальний статус, чи велике майно, чи ще щось, вона повинна задуматися над тим, чим вона може послужити своїй країні. Тобто, чим вищий її статус, тим думка її повинна спрямовуватися до інших. І це повернеться їй сторицею. Якщо вона думає, що це пощастило їй, це глибока помилка. Тому що як біологічна істота на цьому місці може бути навіть випадок, знаєте, Калігула завів до Сенату свого коня і каже, він буде сенатом, депутатом Верховної Ради, умовно так кажучи. І це було, і цього коня слухали. Тобто і коня можна завести, але людина, вона буде травмована все життя. Тому я раджу подумати насамперед про інших людей. З чим я можу послужити іншим людям? Людям, які набагато розумніші від мене, люди, які більше праці доклали. І ця душевність, вона повернеться сторицею і не зруйнує цю душу.
Як казав відомий філософ Люк де Вовенарг, тільки про того можна сказати, що він добився успіху, хто зумів скористатися його плодами.
Тому, шановні телеглядачі, користуйтеся своїм успіхом та хай він вам приносить плоди.
З вами була рубрика «Формула щасливого життя»
Разом із постійними її ведучими Анною Трофімовою
та Ольгою Коломоєць. І пам'ятайте, що ваше щастя залежить тільки від вас.
що ваше щастя залежить тільки від вас.